А центр, 12 година дня. Це той час, коли людей буває тут найбільше. А ми пройдемось десь в інший бік від центру. В центрі буваємо часто. Відео чи не щодня. Не цікаво, правда? Йдемо десь, де цікаво. Ну або де принаймні могло би бути цікаво. Торговий центр росте. Магнолія, папа і костел.
Магазина стоит стенд один.
Тут. Я.
Аж пройдемось трошки. Трошки не так, як зазвичай. Ні, ми не підемо з Хволя, недавно ходили. Повернемо праворуч. Що, якийсь новий маршрут, щоб людей менше. Пам'ятник Тарасу Шевченку, фонтан не працюючий. Будинок і справді є недобудом, бо давно не будується. Міротель, Вікторія, Сані. І тюльпани квітнуть.
Тут, до речі, теж можна бачити завжди анонси концертів, кому цікаво. О, такий ракурс: тюльпани, музей і напис Трускавець задом наперед латинськими буквами. А ми з вулиці Бандери і Майдана Кобзаря. Вони тут сходяться. Перейдемо зараз на вулицю Героїв УПА. О, це, до речі, от саме тут знаходиться концертний зал. Через ці двері потім люди виходять з концерту, і коли треба буде розійтись, <laughs> їх відкривають. Вже бачимо вулицю Героїв УПА, шопінг-центр. Горбатий Запорожець прикрашений квітами, а підійдемо ближче, подивимося. Наліво до бювету, до весни. Видно весна. О, парне катання на самокатах. Укрпошта ліворуч. Теж часто питання, де Укрпошта. Укрпошта завжди тут була, є. Ну і я сподіваюся, буде. Поруч Укртелеком, але часи такі, що Укртелеком вже нікому не треба. Пекарня з душею, хай працює. І торговий центр «Вітраж».
По правилах будемо переходити чи так? Ні, давайте по правилах перейдемо. Нас діти дивляться. Марк завжди переживає, коли я не по правилах переходжу. Треба ходити по правилах. Через пішохідні переходи, не ходити по рельсах. Правда, правда. На городі вулиця Бориславська. Але ми на неї не підемо. Хіба не Бориславської подивимося. Підемо далі. От. Хінкальня з цього боку і торговий центр «Вітраж». І на той бік для вулиця Лисенка. Вулиця Лисенка ми трошки піднімемось до гори. Праворуч буде будова. Ну, вона вже давно мала бути, але що і як подробиці я не можу розказати. То, що була візуалізація, зняли візуалізацію. На той бік видно Грушевського. Будинок Грушевський на вулиці Грушевського. І тут готелі Хелі, Соломія. Можна і в приватному секторі зупинятися на вулиці Лисенка. Я знаю, у нас дуже багато глядачів, підписників зупиняється і регулярно про це навіть в коментарях пише. Тож давайте, як маєте бажання. Хто зупиняється на вулиці Лисенка? Напишіть. Цікаво. А хто не на Лисенка, може написати, на якій вулиці зупиняєтесь. Теж цікаво. Яблуні квітуть вже.
А, можна видно, що можна побачити, тобто що небо вже не чисте, вже затягнуло димка. А і на горі лісова пісня, <laughs> про яку ми стараємось ніколи нічого поганого не казати. <laughs> Отож, завжди хочу почути щось хороше, погане ми і так знаємо. Тому традиційне прохання, хто що знає хороше про лісову пісню, ну, бажано з якимись подробицями, з якимось конкретикою. От саме це от хороше, тому і тому. То напишіть там в коментарях щось хороше про лісову пісню. Почитаємо. Можливо, хтось задоволений був відпочинком там. Можливо, хтось радий, що придбав там житло. А ліворуч йде вулиця Грушевського. Лисенка така вулиця, бачите, що в не сезон. Ви тут відпочиваючих не зустрінете навіть 12 годині дня. Вон так чомусь є. Сезон, звичайно, можна зустріти відпочиваючих. В не сезон тут нікого нема. А і підходимо до вулиці Сагайдачного. Це означає, що <laughs> наша мандрівка підходить до завершення. Сьогоднішня. Так серіал триває. Ми ж там п'ятий сезон катаємо для вас. Кожен день. А до того було так просто час від часу.
Тому заходьте, дивіться наші відео за 2023, 2022, 2021, 2020 та інші роки. Дивіться наші подорожі Яремче, Моршин, Славське, Східницю, Сколе та інші міста. У нас є відео з обласних центрів: Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Хмельницький. Переглядайте, коментуйте. Ну, я сам старий забув сказати. Працюємо для вас. Ха, і тут Сагайдачного взагалі вулиця вважається, на якій активний рух, так, але тут теж чути, як птахи співають. Краса. Краса. І гори видно.